Вітаю! Сьогодні Всесвітній день читання, і ми з нашими учнями розпочинаємо читацький челендж. Вітаю! Сьогодні день челенджу другий. Читаємо вголос. І кожен з моїх учнів у рандомному порядку витягнув своє сердечко, яке вони вам про це розкажуть.
Сьогодні я буду читати книгу під любиму пісню.
Сьогодні мені випало сердечко намалювати малюнок до сьогоднішньої прочитавшої історії.
Другий день нашого челенджу, і мені випало «Читай книгу під улюблену пісню».
Сьогодні у нас другий день челенджу, і мені випало сьогодні, щоб читати книгу під улюблену пісню.
Сьогодні я витягнув сердечко прочитати свою улюблену книгу.
Сьогодні я витягнув сердечко читати книгу про дружбу.
Сьогодні другий день челенджу, і мені випало сердечко читати та вивчити вірш про любов.
Сьогодні другий день челенджа, і мені випало читати свою книжку з ліхтариком під ковдрою.
Сьогодні мені випало сердечко синього кольору. На ньому написано: «Намалюй малюнок до сьогоднішньої прочитаної історії».
Сьогодні мені попалося сердечко «Читай книгу, де обкладинка має червоний колір». А мені сьогодні челенджі попалося сердечко «Читай книгу під улюблену пісню».
Другий день нашого челенджу. Я вибрав читати книгу про тварин.
Випало сердечко Читати книгу під ковдрою з ліхтариком.
Сьогодні другий день челенджу, і мені випало сердечко "Читай книгу про справжню дружбу".
Сьогодні другий день челенджу, і мені випало сердечко "Читай книгу під улюблену пісню".
Сьогодні другий день нашого челенджу, і мені випало намалювати малюнок до прочитаної історії.
Сьогодні другий день челенджу, і мені випало читати книгу про дружбу.
День челенджу, і мені випало прочитати свою улюблену книгу.
Сьогодні другий день челенджу, і мені випало прочитати книгу про справжню дружбу. Нестайка.
Сьогодні другий день челенджу, і сьогодні мені попало "Намалюй малюнок до сьогоднішньої прочитаної історії".
Сьогодні другий день челенджу читання вголос. Мені сьогодні випало читати книжку про дружбу.